Зможе проживати до сімдесяти людей. У Львові монахині зводять прихисток для самотніх жінок. У Львові створили четверту патронатну сім'ю. Перебувати там дитина може максимум півроку. Загинув при обороні Бахмута. Рідні військовослужбовця зі Львова просять присвоїти йому звання Героя України або орден за мужність.
В одному зі спальних районів Львова католицька релігійна організація сестер-альбертинок зводить жіночий притулок. Тут зможуть жити матері з дітьми та жінки, які втратили дім. За словами монахині сестри Єроніми, тут зможе проживати до сімдесяти людей.
Зараз бачимо, що у Львові є багато жінок, матерів, які приїхали зі Східної України, тут, де живуть, десь на квартирах чи в якомусь осередку. І для них є дуже важко. Знаю, що вони не мають вже куди вертатися навіть, бо не мають свого дому, ані навіть немає вже міста. Авдіївка вже ж майже там немає до, де вертатися.
Роботи розпочали ще у дві тисячі двадцятому році, та через пандемію коронавірусу, а згодом повномасштабну війну не змогли швидко завершити будівництво.
В даний час зроблені роботи по влаштуванню комунікацій, таких як проведена електрика, зроблена вода, каналізація підведена до даного будинку. На даний час зроблена міні-котельня, де ви можете побачити, проводяться роботи по газифікації даної котельні.
Прихисток складатиметься з трьох частин – двох житлових корпусів і костелу між ними. Також тут буде спільна їдальня, а ще пральня та кухня. Монахині також будуть мешкати у прихистку.
Перебуваємо зараз в кімнаті, де будуть мешкати жінки одинокі з дітьми, також біженці зі сходу України. Вони тут будуть проживати. В кожній кімнаті для жінок передбачена ванна. Зроблено тут вже повністю якби всі роботи, крім пофарбування і укладання ламінату.
За словами Тараса Куліша, роботи планують завершити до вересня. Прихисток зводять за гроші релігійних організацій та благодійників. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
Наталія Стельмах є патронатною вихователькою майже два роки. Розповідає, за цей час до неї потрапляли різні діти, які не могли тимчасово жити зі своїми батьками.
У нас от за літо був дуже великий досвід. Була в нас з Попасної дівчинка, з Бахмута хлопчик. І отак всі потрошки були, по два місяці. Стресова робота, та? Бо весь час діти міняються, весь час треба знайомитися з характером. Та? Ти місяць десь знайомишся, ну, а потім якось так входить в норму.
І нормально.
Зараз під патронатом жінки двоє дітей. Останньою прихистила тринадцятирічну Надю. Дівчинка разом з хрещеною приїхала у Львів з окупованої Херсонщини. Тут її хрещена зламала ногу та потрапила у лікарню, а Надя тимчасово оселилась у Наталії.
Я за межі Херсону ніколи не виїжджала, то це для, для мене так, якби подивитися місто. Я рада, що я сюди взагалі попала. Вже так дуже звикла, як вдома себе почуваю. Зі Львова вже не так сильно хочу уїжджати. Просто в Херсоні, ну де я буду там вчитися, щось, ну на кого.
Головна мета патронатної сім'ї – допомогти дитині пережити негативні події, розповідає завідувачка сектору служби у справах дітей Львівської міської ради Руслана Нагурська. Наприклад, пожежу або алкоголізм батьків. Перебувати у патронатній сім'ї дитина може максимум півроку. За цей час соцслужби шукають, як допомогти родині. Загалом за чотири роки існування цієї ініціативи у Львові створили чотири патронатні сім'ї.
За цей час батьки налагоджують різні обставини, які призвели до влаштування їх власне в сім'ю патронатного вихователя, і тоді повертаються в сім'ю, якщо батьки налагодили власне цю ситуацію. Якщо ж батьки не бажають змінювати своє життя, то тоді батьки позбавляють батьківських прав і діти влаштовуються в сімейну форму виховання. Тому, власне, патронат він дає можливість перебути той термін в сімейному оточенні, де про дитину піклуються.
Четвертою патронатною вихователькою стала Соломія Нарольська. За освітою жінка – педагог та психолог, тому, каже, має досвід спілкування з дітьми.
Нам казали про різні складні випадки, і були моменти, коли ти так думаєш собі: стоп, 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 невже тобі так погано живеться, що ти настільки хочеш ускладнити своє життя, бо дитина проблемна, і, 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 і. А потім думаєш, ну, <laughs> мабуть, ми як в звичайній сім'ї маємо звичайних дітей, вони теж мають проблеми. Ну, якщо є думка, що чужих дітей не буває, всі діти, вони чиїсь, і вони можуть бути і твоїми, то, мабуть, так буде простіше вирішувати ті проблеми.
Щоб стати патронатним вихователем, треба пройти медкомісію та успішно завершити навчання. Після цього можна укладати договір зі службою у справах дітей. Це офіційна робота, за яку отримують плату. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львові судитимуть колишню членкиню партії «Опозиційна платформа за життя», екс-очільницю Львівської спілки проросійських громадських організацій. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці управління ес бе у у Львівській області та оприлюднили фото. На світлині Інна Іваночко. За версією слідства, жінка з власної ініціативи співпрацювала з росіянами ще до початку повномасштабного вторгнення.
Вона неодноразово виступала в програмах російських ЗМІ, також виконувала завдання російських кураторів, організовувала протести та поширювала сепаратистські настрої на Львівщині. Жінку судитимуть за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Їй загрожує п'ятнадцять років ув'язнення або довічне позбавлення волі. У Львівській обласній прокуратурі повідомили, що жінка зараз перебуває під вартою без права внесення застави.
До повномасштабного вторгнення Микола Макаревич працював торговим представником. А навесні дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист батьківщини, розповідає його колега. Він теж зараз воює, тому не хоче називати своє ім'я.
То він сам як доброволець записався, не сказавши про це дружині, поставивши її перед фактом. І ми з ним постійно переписувалися, спілкувалися, і це дійсно людина, яка переживала за особовий склад, завжди сама була перша на нулі і честь і хвала, справжній офіцер.
Місяць тому, дев'ятого лютого, Миколі виповнилось тридцять п'ять років. Воював загиблий у складі сто двадцять п'ятої бригади. Був командиром роти. Колеги згадують, Микола Макаревич завжди був позитивним та усміхненим.
Я не завжди був впевнений в тому, що Микола повернеться. Завжди його знав таким живчиком, проривним чоловіком.
Дуже позитивним, життєрадісним, завжди усміхненим, завжди було з ним весело.
Попрощатися з героєм прийшли і його побратими.
Микола був хороший командир роти, був завжди життєрадісний, справедливий і піклувався про свій особовий склад. В Бахмуті. Так. На жаль, прилетіла, наскільки мені відомо, міномет, і Микола загинув.
У героя залишилася дружина, чотирирічний син Миколка та батьки. Поховали героя на кладовищі у селі Зубра. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Ще з п'ятьма захисниками попрощалися у Львові. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Назарій Королишин – уродженець міста Винники. У мирний час працював на С Т О у Львові. Із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини до лав другої окремої Галицької бригади Національної гвардії України. Загинув двадцять сьомого лютого, йому було двадцять п'ять років. Тарас Генгало – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Виконував бойові завдання на східному напрямку, У лавах сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув двадцять п'ятого лютого, йому був тридцять один рік. Владислав Вишатицький – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем пішов на війну. Боронив територіальну цілісність у лавах сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони. Виконував бойові завдання на території Харківської, Сумської та Донецької областей. Загинув третього березня, йому було двадцять два роки. Анатолій Пилипенко – уродженець міста Єнакієве Донецької області. Із початком повномасштабного вторгнення Росії разом із родиною переїхав до Львова та вступив до територіальної оборони. Проходив військову службу у лавах сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони. Загинув четвертого березня, йому було п'ятдесят шість років. Мирослав Стець – уродженець села Золотники Тернопільської області. Виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у складі двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця» сухопутних військ Збройних сил України. Із початком повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист батьківщини. Боронив державу у лавах сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони. Загинув четвертого березня, йому було сорок вісім років.
двадцятичотирирічний Юрій Рудий загинув двадцять шостого січня у Бахмуті. Хлопець пішов боронити Україну добровольцем у квітні.
То як почалися сирени, він каже: мамо, я мушу йти на війну, я буду йти, і я, я патріот України, і я буду йти на війну. Я буду захищати, я не можу вже слухати ті сирени, так казав до мене. Я кажу, дитино, ти знаєш, куди ти йдеш? Мамо, я знаю.
Боронив Україну Юрій у лавах сто двадцять п'ятої бригади тероборони.
Він мав контузію в листопаді місяці. Сказав, що для мами сказав так. Я, мене лікар положив в лікарню, щоб я трошки там, ну, вітамінки попив. І за три дні він знову попросився на фронт, бо мав, мали хлопці завдання.
Спочатку Юрій Рудий воював на Харківському напрямку, а після невеликої відпустки у січні його відправили у Бахмут, де він отримав поранення, а коли чекав евакуації, то потрапив під артобстріл, розповідає сестра Юрія Наталя.
Він дзвонив вівторок перед смертю, я як чула ті вистріли, ті ракети, то все, що летить, ну це повний жах. Я не знаю, скільки треба мати терпіння і силу волі, щоб бути там. Коли е, ранило їх трьох в Бахмуті, воєнний мені пише, ви знаєте, Юра є справжній герой, тому що він надав собі допомогу спочатку. Надав не тільки собі, ще й хлопцям надав допомогу. Дав знеболення собі і їм.
І це пару годин ще вони мали, ну, що ще вони жили. Це дуже, каже, велике. Ніхто з них того не зробив, а Юра зробив. Наклав турнікети всім, дав знеболення, що він теж був сам ранений.
Юрій Рудий мав позивний «Лицар».
Він постійно себе вів достойно. Так же ж і з своїми товаришами.
Юрій був третьою дитиною сім'ї Рудих. Його старший брат теж зараз воює. Сестра Наталія показує його фотографії, розповідає. Брат був патріотом, цікавився історією, дуже багато читав, був футбольним вболівальником та любив подорожувати.
Він вчився в шістдесят восьмій школі, одинадцять років. Дуже його вчителі любили. Він був відповідальний, він був добре вчився. Ой, дружелюбний, всіма дружив. Всі приходили на похорон, всі однокласники.
Мені дуже сильно імпонувала саме тяга Юри до історії, те, наскільки цікаві йому були замки, наскільки цікавою для нього була патріотична, націоналістична ідеологія України, те, що він приймав участь активно у громадському суспільному житті, а також ходив на вшанування пам'яті героїв України, тобто завжди надихався героями наших національно-визвольних змагань та займався благочинністю, як от, наприклад, благочинна допомога сиротам, допомога військовим ще до, задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Рідні та друзі Юрія хочуть, аби йому посмертно присвоїли звання Героя України або ж орден за мужність третього ступеня.
Юра до останнього тримав бій, тобто його пальці заціпеніли на рукоятці автомата його. Він надавав допомогу пораненим побратимам до останнього. Тобто в будь-якому випадку його смерть була максимально героїчною.
Володимир Садник, Суспільне новини Львів.